Ну що, доброго дня, 33 група. Вітаю вас з успішною здачею кваліфікаційного екзамену, переведенням на третій курс, де ви будете вже здобувати кваліфікацію, нагадаю ще раз, кондитера на третьому курсі кондитера третього розряду, на четвертому четвертого розряду. Облік, калькуляція, звітність в нас залишається 6 годин. На четвертому курсі вже цього предмету не буде. Звичайно, оцінки я буду виставляти, враховуючи результати першого, другого курсу. І 6 годин у нас є на третьому курсі. Що ми тут розберемо? Теж дуже коротко. Я розумію, що вже багато хто з вас працює по спеціальності, і це хорошо. І в деяких питаннях, можливо, ви навіть більш кваліфіковані, ніж я в цих питаннях, тому що я не кондитер. Але те, що нам потрібно по програмі знати, ми вивчимо. І так, зараз четвертий урок. Звертали на заміни замість другого четвертий урок. І вам сьогодні потрібно опрацювати таку <laughs> вашу, як сказати, тему, з якою ви вже неодноразово стикалися, це збірник рецептур. Але булочних та борошняних кондитерських виробів, його призначення, зміст, порядок користування. І перший урок наш називається чи тема характеристика будови збірника рецептур, саме кондитерських виробів. В конспектах ви собі запишете тему, я її теж вам дам записати. Це буде сторінка 97 того ж самого опорного конспекту з предмету облік, калькуляція, звітність Карпенка. І, напевно, ви його конспектувати не будете, але будете читати. Прочитаєте одну цю сторіночку, а після цієї сторіночки я дам вам декілька запитань. Відповіді на ці запитання запишіть конспект. Тут треба буде записати. А сам конспект конспектувати не потрібно. І так, перше питання, ну я напишу теж. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, сьоме питання. Ну, вони є дуже простими, як кажуть, елементарними. І що потрібно вам розуміти в цій темі? Це будова збірника рецептур саме кондитерських виробів. Дуже гарно і цікаво, на мою думку, розглянути збірник рецептур кондитерських виробів в онлайні. Він складається з 8 розділів. Так, перший розділ – це напівфабрикати. От, вимоги до цих напівфабрикатів, їхні оздоблення. От, і виходом на 10 кілограм.
Якась група за дверима стоїть. З врахуванням маси нетто та з врахуванням появляється такий показник процент сухих речовин кожного з продуктів. Ось цими сухими речовинами і з вологістю тіста я вас коротко познайомлю. Не знаю, чи навчу, ну те, що вони є, і як принаймні орієнтуватися, скільки додати води, чи скільки потрібно там борошна, ми це розглянемо в задачі. Наступне, тобто перший розділ – це напівфабрикати, другий розділ, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий розділ – це наведення рецептури тортів, тістечок, кексів, рулетів, печива, булочок і вироби пониженої калорійності. І восьмий розділ – це додатки. Восьмий розділ – це додатки, де вказано вміст вологи, цукор, жир в сировині, втрата сухих речовин по групах і порядок розрахунку борошна з врахуванням її вологості. От. Це, звичайно, все проговорити не можна, це потрібно показати в таблицях, а саме в технологічній карті. Ми з вами розберемо тістечко. Ви можете навіть так, хто зберіг посилання на цей збірник рецептур, можете прогорнути собі. Ми вивчимо з вами з 97-ї сторінки по 105. Правильно? 97, 98, 99, так. По 105. Тобто навіть не 10 сторіночок. Одна тема. І все. Бережіться. Всім спокійного, мирного, гарного дня. Ага, і в нас ще сьогодні є етика, психологія. 10 годин в цьому році будемо вивчати з вами. Я підготувала конспект, теж вам скину в Classroom, але це вже на якому там, на сьомому році. До побачення.